Враховує характер і ступінь тяжкості скоєного злочину, обставини справи, особа обвинувачена, який повністю визнав провину, розкаявся в скоєному, суд вважає за необхідне визнати винним у вчиненні кримінального злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній чи інформаційній безпеки України шпигунством, та призначити йому покарання у вигляді 12 років позбавлення волі без конфіскації майна.
Спільними діями правоохоронних органів області, це СБУ та прокуратури, було викрито діяльність зазначеного злочинця, і на цей час він поніс заслужене покарання.